Тетяна стояла біля вікна їхньої просторої квартири, споглядаючи осіннє місто, яке потопало в золотавому листі. В її руках тремтів тест на вагітність із двома чіткими смужками. Вона обережно провела пальцем по пластику, ніби намагаючись переконатися, що це не ілюзія. Серце калатало, а дихання стало глибшим. Усередині вирувала надія. Це змінить усе, прошепотіла вона, дивлячись на своє відображення в склі. Він знову стане таким, як колись. Артем останнім часом був холодним і мовчазним. Раніше його дотики зігрівали її навіть у найпохмуріші дні, а тепер, здавалося, він уникав її, наче тінь. Тетяна намагалася знайти причину в собі. Чи не надто багато вона говорила? Можливо, робота в медичному центрі забирала занадто багато часу. Але всі спроби зблизитися з чоловіком розбивалися об його стриманість і крижану ввічливість. Їхня історія почалася романтично, як у кіно. Вони познайомилися в лікарні, коли Артем несподівано знепритомнів під час чергового візиту на обстеження. Тетяна, тоді ще молода медсестра, кинулася йому на допомогу. Його очі, наповнені розгубленістю і страхом, глибоко врізалися їй у пам'ять. Потім була низка випадкових зустрічей, коротких розмов і одна прогулянка під дощем, що розчинила всі сумніви. Вони закохалися. Артем був амбітним власником мережі автосервісів, чоловіком, який завжди знав, чого хоче. Але згодом у його характері щось змінилося. Тепло перетворилося на колючий лід. Він почав зникати на довгі години, а коли повертався, в його погляді з'являлася тінь, яку вона не могла пояснити. Тетяна щиро вірила, що ця вагітність усе виправить. Він стане турботливим і ніжним, як раніше. Вона сховала тест до кишені і почала чекати його повернення. Її думки вирували, малюючи картини їхнього щасливого майбутнього, де вони разом радіють першим крокам їхньої дитини. Коли годинник пробив 10-ту, Артем відчинив двері. Він кинув короткий погляд у її бік, навіть не намагаючись приховувати втому. «Ти пізно», – тихо сказала вона, ледве стримуючи тривогу. «У мене була робота», – коротко відповів він, скидаючи піджак. «Нам треба поговорити». Вона намагалася вловити його погляд. «Це важливо». Але Артем лише кивнув, не проявляючи інтересу, і пішов до іншої кімнати, лишивши її саму зі своїми надіями. Артем сидів у кріслі, бездумно гортаючи стрічку новин на телефоні. Його обличчя залишалося незворушним, а увага – відчуженою. Тетяна стояла поруч, стискаючи руки так міцно, що нігті впивалися в долоні. Вона відчувала, як повітря між ними ставало густішим, отруєним підозрами і недомовками, які висіли в повітрі вже кілька місяців.
Нам дійсно треба поговорити, Артеме. Вона сіла поруч, намагаючись схопити його за руку. Він повільно підвів погляд, його очі блищали холодом. Говори. Тетяна намагалася зібрати всі сили, щоб не дозволити голосу тремтіти. Вона щиро вірила, що це важлива розмова, яка могла б повернути їхні стосунки на правильний шлях. Я вагітна. Її слова були м'якими, майже шепотом, але вони несли в собі вагу нового життя, на яке вона так сподівалася. Мить, і кімната здалася їй зовсім тихою. Вона чекала, сподівалася побачити хоча б крихту радості, здивування, хоча б тінь тієї людини, якою він був колись. Але Артем лише звів брови, його губи скривилися в гіркій напівусмішці. Вагітна? Його голос зітнув тишу, як лезо. І хто батько? Її серце пропустило удар. Що ти сказав? Запитала вона, ледве дихаючи. Я сказав, хто батько? Чи, може, я маю здогадуватися? Може, це той твій друг з роботи? Або хтось із твоїх численних пацієнтів? Тетяна відчула, як її очі наповнюються сльозами. Вона навіть не могла повірити, що чує це від чоловіка, якого кохала всім серцем. Як ти можеш таке говорити? Вона благала його очима, шукаючи в них хоч краплину віри, хоч натяк на каяття. Це твоя дитина. Але Артем підвівся, роздратовано провівши рукою по волоссю. Моя? Гірко розсміявся він. Не принижуй мене. Я ж бачу, як ти ховаєш телефон. Бачу, як ти дивишся на інших. Думаєш, я сліпий? Тетяна відчула, як у ній наростає обурення. Її голос став сильнішим, жорсткішим. Це параноїд, Артеме. Ти сам собі накручуєш. Я ніколи тобі не зраджувала. Досить брехати. Він різко обернувся до неї. Якщо ти хочеш залишитися тут, то відтепер працюєш лише вдома. Я не дозволю, щоб ти розгулювала з ким завгодно. Це було останньою краплею. Я не річ, яку можна замкнути в чотирьох стінах, вигукнула вона, сльози вже текли по її обличчю. І я не твоя власність. Артем дивився на неї холодним поглядом людини, яка втратила всі почуття. Ти сама все вибрала. Він відчинив двері до спальні. Іди, якщо хочеш, але пам'ятай, зради я не прощаю. Слова зависли в повітрі, мов гострі леза, залишаючи глибокі рани. Тетяна сиділа за столом на кухні, вкрита ковдрою, і вдивлялася в чашку недопитого чаю. Її світ став незатишним лабіринтом із питань, на які не було відповідей. Усередині все стискалося, мов пружина, яка ось-ось лусне. Її вагітність мала б стати початком нового життя, але натомість принесла лише біль і ще більшу прірву між нею та Артемом. Вона зібралася з думками і, глибоко вдихнувши, попрямувала до вітальні. Артем сидів на дивані, гортаючи сторінки ноутбука. Його погляд навіть не ковзнув у її бік.
Нам потрібно серйозно поговорити, сказала вона твердо, незважаючи на страх у голосі. Він навіть не підняв голови. Я вже втомився говорити. Тетяна затамувала подих, але знову змусила себе говорити. Я сказала тобі про вагітність, сподіваючись, що це нас об'єднає. Але ти навіть не намагаєшся зрозуміти мене. Я не винна в тому, що ти мене звинувачуєш. Артем зачинив ноутбук із глухим стуком і зиркнув на неї поглядом, сповненим втоми й гніву. І знову все ти. Ти тільки й думаєш про себе, буркнув він. Мені набридло твоє вічне виправдання. Я ніколи тебе не зраджувала, промовила вона тихо, але кожне слово звучало, ніби удар молота. Артем підвівся, наблизився до неї, його обличчя спотворилося гіркою гримасою. То чому я знайшов це? Він витягнув з кишені телефон і підніс до її очей фотографії, зроблені ніжком. На них був зображений молодий чоловік, що стояв поруч із Тетяною біля кафе. Тетяна з жахом роздивлялася знімок. Це мій брат! Вигукнула вона, відчуваючи, як серце стрімко б'ється в грудях. Я хотіла тобі про це сказати, але ти постійно закриваєшся від мене. Артем не повірив. Його губи скривилися в зневажливій посмішці. Брат, повторив він саркастично, ти дійсно думаєш, що я такий дурень? Ти не бачиш правди. Її голос зламався. Твоя ревнощі знищують усе, що було між нами. Його обличчя залишалося незворушним. Збирай речі, я більше не можу з тобою жити, сказав він холодно. Її дихання стало уривчастим. Ти виганяєш мене з дому? Іди геть з мого життя. Артем відвернувся. І не повертайся. Тетяна, здавалося, впала в безодню. Сльози заливали обличчя, але вона змусила себе не просити прощення за те, чого не робила. Вона мовчки зібрала речі і залишила дім, що перетворився на холодну клітку. Тихе клацання дверей позначило кінець її надіям на порятунок їхнього кохання. Тетяна стояла біля вікна своєї маленької квартири, спостерігаючи за снігом, що тихо опускався на вулицю. Її серце стискалося від порожнечі. Дні минали один за одним у мовчазному очікуванні, але жодного слова від Артема вона так і не почула. Відчай змішувався з рішучістю. Тепер вона мала дізнатися, що змусило його повірити в брехню, зруйнувати їхнє життя. Її телефон спалахнув повідомленням від подруги Олени. «Мені потрібно з тобою поговорити. Це важливо». Тетяна одразу ж подзвонила. «Олено, що сталося?»
Ти маєш знати, Олена говорила швидко і збентежено. У всьому винна Ліза. Це вона підкинула Артемові ті фото. Вона сказала, що вони справжні, і натякала, що ти зустрічаєшся з кимось за його спиною. Тетяна зціпила зуби, відчуваючи, як всередині піднімається хвиля обурення. Ліза, але чому? Вона давно тебе заздрить. Вона завжди хотіла того, що є в тебе, додала Олена. Я знаю, що це важко чути, але я бачила, як вона хитро посміхалася, коли Артем їй повірив. Злость розчавила страх, що жив у серці Тетяни останні місяці. Вона зрозуміла, що мусить діяти. Наступного ранку вона підійшла до будинку, який колись був її домом. Серце гупало так сильно, що, здавалося, вибухне. Вона дзвонила у двері, поки їй не відчинили. Перед нею стояла Ліза, її колишня подруга, вбрана у халат, немов господиня дому. Що ти тут робиш? З удаваною здивованістю запитала Ліза. Я прийшла за правдою, голос Тетяни був твердим. І ти мені її скажеш. Нічого я тобі не винна, Ліза пирхнула, спробувавши закрити двері. Але Тетяна вперлася ногою. Я знаю про фото, які ти подарувала Артемові, і я знаю, що це був мій брат, а не коханець. Твої підступи більше не працюють. Очі Лізи звузилися, її впевненість похитнулася, але вона швидко відновила маску байдужості. Ти й сама винна, ти була надто наївною, щоб бачити правду. Артем завжди хотів більше, ніж ти могла дати. Більше? Тетяна стиснула кулаки. Ти вкрала наше життя, нашу довіру. Позаду з'явився Артем. Його обличчя було блідим. Він дивився на них із сумішшю розгубленості й болю. Що відбувається? Відкрий очі, Артем, крикнула Тетяна. Ліза тобою маніпулювала. Він глянув на Лізу, і раптом все стало на свої місця. Ліза опустила погляд, її мовчання стало вироком. Артем стояв на порозі, дивлячись на Лізу так, ніби її бачить вперше. Його очі, сповнені гніву і розчарування, шукали відповіді. Це правда? Голос його був глухий, але в ньому звучала ледь стримувана лють. Ти підкинула мені ті фото. Ліза відвела погляд, намагаючись знайти виправдання. Її руки нервово сіпалися. Вона ковтнула повітря, мов потопельник перед останнім зануренням. Я хотіла тебе захистити, вирвалася вона. Вона зраджувала тебе. Брехня.
Голос Тетяни пролунав різко, мов лезо. Це мій брат на тих фото. Ти чудово знала про це, але все одно вирішила посіяти сумніви. Артем стиснув кулаки, намагаючись приборкати бурю, що вирувала всередині. Його серце билося, мов скажене. Скільки ночей він мучився через ревности, скільки разів знищував себе і свою любов отруйними думками, поки Ліза плела павутину брехні. Я кохала тебе, Артеме, прошепотіла Ліза, сльози котилися по її щоках. Вона ніколи не зрозуміє тебе так, як я. Ти кохала? Він зневажливо засміявся. Ти зруйнувала моє життя, а тепер знищила і себе. Ліза відступила на крок, побачивши в його очах остаточність. Її мрії, її амбіції розсипалися, мов пісок крізь пальці. Артем повільно повернувся до Тетяни. Він відчув, як всередині боляче щемить, але цього разу від сорому і провини. Таню. Він простягнув руку, але зупинився. Пробач мені, я не бачив правди. Я дозволив їй отруїти наші стосунки. Тетяна дивилася на нього крізь сльози, які не могла більше стримати. Її серце розривалося, бо колись вона кохала цю людину всім своїм єством. Але тепер вона бачила перед собою лише уламки їхнього минулого. Пробачити? Її голос тремтів, але в ньому звучала сила. Пробачити те, що ти вигнав мене з нашого дому, не бажаючи навіть вислухати? Пробачити твою сліпу ревність і недовіру? Артем опустив голову, розуміючи, що всі його слова марні. Він сам побудував стіну між ними. Я зроблю все, щоб виправити це. Він благально дивився на неї. Будь ласка, дай мені шанс. Тетяна зітхнула, ніби скидаючи важкий тягар, що довго носила. Ні, Артеме, я дала тобі все, що могла, але ти сам усе зруйнував. Тепер я повинна подумати про себе і про нашу дитину. Вона повільно повернулася і пішла, залишаючи його на порозі їхнього колишнього дому. Артем дивився їй услід, усвідомлюючи, що щойно втратив найдорожче в житті. Дощ барабанив по дахах, відбиваючи ритм часу, що безжально минав. Артем сидів у своєму офісі, тримаючи в руках фотографію, зроблену того дня, коли вони з Тетяною вперше відвідали узбережжя. Її сміх, яскравий і безтурботний, лунав у його пам'яті, мов стара мелодія, яку неможливо забути. Тепер це був лише спогад. Телефон беззвучно вібрував на столі, черговий дзвінок від матері. Вона вже кілька разів намагалася достукатися до нього, бо не могла змиритися з тим, як низько він впав. Від їхньої останньої розмови залишився гіркий осад.
Як ти міг так вчинити з нею? Її голос лунав у його вухах, наче відлуння. Вона була нашим світлом, Артеме, а ти вибрав брехню. Він заплющив очі, намагаючись відшукати хоч якусь крихту виправдання, та його власні слова й дії важким тягарем лягли на плечі. Нічого не виправити. Двері офісу відчинилися, і секретарка нерішуче зазирнула. Артеме Сергійовичу, вам принесли документи. Потрібен підпис. Він кивнув ледь помітно. Її очі, повні жалю, змусили його відчути ще більшу порожнечу. Усі знали, що він утратив дружину, і всі знали чому. Коли залишився знову наодинці, Артем провів рукою по обличчю. Колись він пишався своєю впевненістю та здатністю приймати швидкі рішення. Але ревнощі, як отрута, що повільно знищувала розум, спотворили його. Він спалив міст, який сам хотів збудувати. Тетяна тим часом продовжувала своє життя. Вона облаштувала маленьку квартиру, наповнену світлом і теплом. Тут все дихало новими починаннями. На стіні висіли дитячі речі, підготовлені з любов'ю, а на столі стояла фотографія її матері, яка завжди була її натхненням і підтримкою. Вечорами Тетяна читала книги про виховання дітей. Вона більше не плакала. Сльози висохли ще тоді, коли залишила позаду дім, де колись мріяла про щасливу сім'ю. Зараз вона стояла на порозі нового етапу життя. «Мам, ми впораємося», – прошепотіла вона, ніжно торкаючись живота. Одного разу Артем, не в змозі більше стримувати себе, наважився прийти до її нового дому. Він знав, що це буде його остання спроба. Його серце билося в грудях так сильно, що він ледь чув власні думки. Тетяна відчинила двері, побачивши його з валізою в руках. У його очах було все – і каяття, і благання про прощення, і біль від утрати. «Таню, я більше не прошу прощення, я знаю, що заслужив це, але, будь ласка, дозволь мені бути хоча б частиною життя нашої дитини». Вона мовчала. Її очі були спокійні, наче вода, яка вже давно перестала хвилюватися від вітру. Вона побачила перед собою чоловіка, що розумів свої помилки, але любов, яку вони мали колись, була мертва. «Це не про тебе чи мене, Артеме». Її голос звучав тихо, але впевнено. «Це про нашу дитину. Я дозволю тобі бачити її, коли вона народиться, але більше між нами нічого немає». Він повільно кивнув, усвідомлюючи, що його поразка була остаточною. Напишіть ваші думки у коментарях. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.